Всім привіт! Мене звати Yulia і ви на моєму в'язальному каналі. Так, поки що це буде просто в'язальний канал, тому що назви каналу я ще досі не е, видумала, і тому буду називатися так, як і нік в інстаграмі yu_pi_knit. Тож, запрошую всіх до перегляду. Перш за все, хочу величезну подяку е, сказати дівчатам, які переглянули перше відео, залишали коментарі, е, також ставили вподобайки. Це неймовірно, неймовірна кількість емоцій мені просто переповнює. Я навіть і не очікувала результату першого відео, що набере хоч якісь перегляди, що це може сподобатися. І ціллю було спробувати, спробувати вести канал, тому що це давня моя така не мрія, а бажання таке. І ось вирішила, що якщо не сьогодні, не зараз, то коли? Бо відкладати це вже немає куди далі, тому що час іде. І якби я це зробила шість років назад, як планувала, то, можливо б я <laughs> зараз всього б навчилася, а можливо б навпаки закинула цей канал. Невідомо. Але хочу подякувати всім за перегляди, за слова підтримки, за коментарі. Ще раз, ще раз і ще раз величезне дякую. Я вас всіх обіймаю. Бережіть себе також і дякую, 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 дякую. Це відео буде присвячене моїм готовим роботам, а також процесам, які відбувалися зі мною протягом двох тижнів. А саме це готові роботи на замовлення, а також вив'язування залишків пряжі. Так, я дістала всі свої запаси залишків, їх дуже багато, тож я вирішила в перервах між замовленнями трішки працювати <laughs> своїм натхненням, бо я це люблю, міксувати щось, тож вив'язувала у аксесуари. І також хочу показати вам роботи, більше всього я вже покажу вам роботи на столі. Це роботи зв'язані за весну, частина весни, а також осінь. І е, я їх зібрала всі. Хочу відправити на петельки добра. Вони часто викладають збір для дітей-сиріт, дітей-переселенців, а також людей літнього віку, військових. Проходять ці збори в інстаграмі, також, напевно, вони мають телеграм. Я вже не раз відправляла туди свої в'язані вироби, тож хочу їх всі зробити їм прання, підготувати і, можливо, докласти туди з наявності, що ще маю, щоб, ну, велика посилочка була, також докупити канцтоварів трішки та відправити до Нового року. Можливо. Дякую вам наперед за перегляд. Не забувайте ставити вподобайку, якщо вам відео це сподобалося. Також залишайте коментарі, що думаєте про мої процеси та готові роботи. Можливо, Є над чим працювати над якістю відео. Мікрофон я ще чекаю. Один мені прийшов з AliExpress, але він виявився не підходить до мого телефону, тож поки що записую відео ось так. Надалі буду все-таки працювати над покращенням якості відео. Дякую всім за перегляд і запрошую вас до столу.
Я до вас з невеличким підключенням зі столу хочу показати посилочку, яку отримала декілька днів назад, ще не розпаковувала. На жаль, з пошти прийшло трішки з дирочкою, ну це не завадило пряжі <laughs> зберегти свою цінність для мене. Тож, хочу поділитися, що саме я замовляла. Замовляла я в магазині Novella House. Дуже люблю цей магазин, пам'ятаю, починала в'язати, саме в них замовляла. Ось так виглядає їхня візитка. Це ось такі два кольори картопу темпу в такому красивому графітовому темно-сірому кольорі ниточка. Тут двісті грам вісімдесят метрів. І ось такий колір синій.
Я з таких об'ємних ниточок в'яжу шапочки на замовлення, і тому замовила. Так, і також не обійшлось без додаткової пряжі, так сказати, чому ж тільки два моточки. Тому замовила для себе дещо нову. Ось таку. Колір просто неймовірний. Ось так вона, така скрутка в неї, вона ніби ниточка. І ще навкруг неї оплетена ще цією чорною, як сіткою якоюсь. Олімпія. Склад такий собі. Тут вісімдесят акрилу, двадцять шерсті, але на дотик дуже приємно. Кольори там дуже красиві, тому мене заманили. Так, і ще нова пряжа теж для мене, це ось така Гернард Петтісон, якщо правильно вимовляю. Ось теж. Вона теж схожа, тільки інший метраж. У цієї Олімпія тут метраж сто грам на сто метрів, а ця трішки тонша. Тут сто грам, ой, сто метрів, в сто метрах двісті грам. Ось така. Дуже красивий колір. І ще одна.
Та ж сама марка, тільки ось в такому забарвленні. Хочу зв'язати шапочки, спробувати. Такі будуть кольорові. Кольори, звісно. Не знаю, як на шапочку воно буде виглядати, але на камері і в моточках вони дуже красиві. І також замовила десятки спиці. У мене, на жаль, одні, самі звичайні китайські спиці, тому що в'яжу ними шапочки об'ємні, а також рукава в павутинках. Мені зручно, сорок сантиметрів лісочка тут іде, претензій ніяких до них не маю. Зручні, комфортні, ось такі. Так що ось такі гарні кольори у вас у кадрі. Всім привіт! Я до вас з невеликим підключенням, хочу показати, над чим працюю. У мене ось така купа залишків величезна, зберігаю в такій корзині веселій. Залишилися після різних проєктів. Тут в основному Alize Maxi, а ось тут картопу. Це товстіша ниточка. І що я вирішила? Дістала всі моточки, ну це не всі, а частинка їх. І е, хочу вив'язати на шапочки. Ось, зв'язала вже фіксований відворот на шапочки, почала резинкою один на один. Маю при штучному освітленні, так як на вулиці сьогодні у нас пасмурно, то трішки включила світло, щоб яскравіше було. Тож, продовжую працювати, вже підключуся, коли буде якийсь результат, або в наступному відео покажу, що з цього вийшло. Ну і пройшло пару годин. Я вив'язала висоту шапочки, ось так зміксувала. Також залишилися ще ось ці маленькі клубочки. З них зроблю помпон, якраз буде підходити до шапи, до шапочки. Ось так виглядає. Зараз закрию і е, буду прати, так як в мене ще є е, зв'язані е, речі. Із залишків також в'язала і потрібно провести В Т О. Тому залишків ще вистачає. Тому буду так кожного дня починати нову шапочку із залишків. Можна такий квест влаштовувати. Все, до нового підключення. Не відходячи далеко від свого <laughs> місця роботи, ось так виглядає, на ліжку сижу. Так, є ще в мене в недов'язах ось така шапочка, в'язала її ще весною з пуха норки, рожевий колір.
Ось така вона. До прання. Тут залишилося зовсім трішки, в'язала я на спицях чотири міліметри. Залишилося тільки вив'язати ще десь скільки, щоб закрити макушку. Тому хочу теж її зараз доробити, щоб випрати. Так, наступне підключення буде ось таке. Покажу вам, що закінчила шапочку з пуха норки. І також зібрала всі свої вироби, які в'язала із залишків. Це ось така шапочка із Nako Paris і Lana Gold. Ось така. І пов'язочки також в'язала. Всі вив'язала. Так, піду прать. Це ось ця новенька, що зв'язала сьогодні. Піду це все закину в прання. Це до наступного підключення. Всім привіт! Сьогодні розпочинається новий день з нового проекту, тому в мене ось таке коротке підключення. Поки що тільки набрала петлі, хочу показати, які залишки обрала. Це ось такий бежевий, гірчичний та зелений. І подивимося, яка шапочка вийде із цих залишків. Тож далі продовжую працювати над вив'язуванням їх. Все, до нового підключення.
Сьогодні понеділок, друге грудня, розпочинаю свій новий процес. Буде комплект в такому красивому бежевому кольорі, шапочка та хомут. І е, пройшло е, п'ять днів десь, як я зв'язала цей комплект. Відео знімала для замовниці, комплект вже готовий, також підшила фліс всередину шапочки і готова його відправляти.
Всім привіт! Забрала посилочку з нової пошти, пряжу замовляла для замовлень із Novella House. Там буде три кольори. Один ще замовляла, його не було в наявності, темно-бордовий. На сайті, звісно, він ну, дуже красивий був, але нічого, зараз розпакую ці і покажу, які кольори.
Які кольори?
Ось такі кольори я замовила. Це в нас Alize Maxi. Ось такий колір. Він в палітрі називається графітовий, номер вісімдесят сім. Такий несвітлий. Так, ось такі. Потім це буде замовлення шапочка та шарф. Потім на шапку буду в'язати у дві ниточки. Замовила ось такий Nako Sport Wool. Теж бежевий пісок називається. Номер кольору на екрані бачите. Це в нас тут двадцять п'ять відсотків шерсті, сімдесят п'ять відсотків акрилу. Буду в'язати у дві ниточки на товстих спицях, шапочка буде об'ємна. І також ось цей Він не передається на камері, він не бордовий, а темно-вишневий бордовий. Дуже красивий колір. Це також Nako Sport Wool, як бачите, номер кольору ось такий. Дуже красивий. Теж ці моточки на замовлення, бежевий також.
Сім О.
Моточки хочу зв'язати шапочку і мітенки. Собі, можливо, або сестрі на подарунок. Подивлюся, ну колір дуже гарний. Отримала посилочку від Просто пряжі та хотіла б з вами розпакувати і поділитися, що замовила. Кажуть, хобі, купівля пряжі – це як окремий вид мистецтва. <laughs> Це вийшло зі мною так цього, цього разу. Дивіться, хотіла замовити один моточок. У мене замовили комплект і попросили до нього зв'язати рукавички. На жаль, пряжі в мене вже тієї немає, тому що я на комплект вставлю тут фотографію, вив'язувала залишки, так сказати, спеціально, щоб не купувати додаткову пряжу, але в мене дозамовили рукавички і хотіли саме у світлому кольорі, тож довелося докупити пряжу. А один моточок, звісно, мені не потрібний, тому вийшло, що вийшло. Тож розпаковуємо. Так, і так, ось такий моточок мені потрібно був Alize Maxi, колір шістсот п'ятдесят другий. Це потрібно було для комплекта, щоб зв'язати рукавички. Так, це один. Потім в мене також є ось такого кольору залишки. Вирішила дозамовити ще моточок. Це колір триста п'ятий. Ой, вибачте, п'ятсот п'ятий. Так, п'ятсот п'ятий, ось такий красивий. Якщо зможу, буду вставляти фотографію ось тут, як виглядають комплекти з цих в цьому кольорі. Можливо, комусь буде також цікаво. Також замовила ось таких два моточки. Дуже популярний цей колір серед замовлень. Тому вирішила дозамовити. Це колір двадцять восьмий в палітрі. Суха троянда, здається, називається. Ось тут. Він трішки темніший, чим передається на камері, але дуже схожий. Так. Потім у мене, дивіться, які хорошенькі. Так, у мене донька плете плед самостійно, я їй трішки допомагаю, трішечки, але сплете сама. І їй на довжину не вистачає ниток. Вона нитки використовує з моїх запасів, я не хотіла докупляти, але все-таки вирішила дозамовити два моточки, щоб плед вийшов більший, чим, ну, чим зараз виходить, щоб хоча б там метр, метр двадцять в довжину вийшов. Так, і потім Ось такий моточок. Теж дозамовила один, це колір двісті п'ятнадцятий. Ось так виглядає. Ось. Так, також комплект у мене такий є. Снудик від нього забирають, тому хочу, щоб було на всяк випадок дов'язати снуд. Так, і нарешті трішки шуму моєї дитини, можливо, з'явиться комплект. Дивіться, ось в такому красивому кольорі. Ось він такий. Не передається трішки. Ось в такому красивому кольорі. Два моточки. Ось такі. І ще два, щоб вистачило на довгий шарф. Ось. Такий дуже красивий колір. Сама вона обирала. Чомусь я думала, що він буде фіолетовий. Не зовсім він фіолетовий. Ну, ось такі. Така покупка пряжі сталася зі мною, як видно, за один моточок Максі замовила аж цілий асортимент. Дякую магазину, вони завжди швидко відправляють, завжди передзвонюють, якщо щось немає в наявності. Тому Укрпоштою чекала я три дні, здається, в понеділок відправили, так, в середу вже посилочка була у відділенні. Тож, дякую їм і буду в'язати.
Прошу сильно не лякайтеся. Так, в кадрі шапочка після активного сезону носіння день в день має ось такий не дуже вигляд. В'язала я її із сто відсотків мериносу. Тож,
А тепер хочу показати, що ж трапилося з шапочкою після того, як я її почистила від ковтунців та зробила прання, ну все, почистила. Чорний колір, звісно, зараз буде все засвітлювати, але наглядно видно, що шапочка як новенька. Ось так вона виглядає. Ще можна щіткою для чищення одягу пройтися. І вона дуже в чудовому стані. Можна ще її носити та й носити.
далі працюю над ось таким замовленням. Це буде два комплекти з рукавичками. Це моя найбільша нелюбов, їхнє в'язання, але оскільки це на замовлення, тож потрібно виконати.
Далі покажу, що в мене вийшло, мої готові роботи. Це ось цей чудовий комплект із залишків пряжі. Я вже підшила підклад, дов'язала рукавички та готова його відправляти. А також ось цей чудовий комплект шапочка, шарф та рукавички Alize Maxi із кольора вісімдесят сім, здається. Запрошую вас далі до перегляду готових робіт, які я в'язала із залишків пряжі. Я хочу більш детально їх показати.
Так, розпочнемо ми із пов'язок, тому що в'яжуться вони доволі таки швидко. Великий номер спиць, напівпатентна резинка і ось вуаля, пов'язочка готова. Так, ось, наприклад, така. Всі показувати не буду, я в'яжу їх в різних кольорах, які залишки є. Ось, наприклад, така дитячий варіант. Це також можливий дитячий варіант. Це більш дитячий, дорослий, на об'єм голови десь п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Тут використовувала напівшерсть Alize Baby Wool і ниточку мохеру. Вона вийшла така пухнаста, напівпатентна резинка, спиці номер шість, номер сім і за годинку пов'язочка готова. В'яжеться легко, в'яжеться довга смужка напівпатентною резинкою, і потім краї перехрещуються і зшиваються. Ось такі чудові пов'язки виходять. Вага пов'язочок в середньому тридцять-тридцять п'ять грамів, тож доволі е, швидко можна використати свої залишки на ось такі чудові пов'язки. Тепер перейдемо до шапочок, а саме шапочок біні. В'яжу їх в залежності від товщини ниточки на спицях чотири-п'ять міліметрів, і ось такі виходять. На таку шапочку для дорослої людини, але й підійде і для дитини, вона дуже доволі, ось так, доволі добре тягнеться. Потрібно вісімдесят п'ять-вісімдесят шість грамів. Тобто, якщо у вас є залишки, наприклад, три-чотири кольори, можна легко поєднати і вийдуть ось такі шапулі. Ця з Alize Lana Gold класичної, потім на Coperis,
Ось так. Потім і е, какао колір, це Gazzal Baby Wool, також в дві ниточки. Тут Таперіс також в дві ниточки. Ось така вага такої шапочки вийшла вісімдесят шість грамів. Доволі чудова і дуже м'якенька вийшла. Так як на Коперіс він дуже м'який. Ось така. Такий на весняно-осінній сезон буде супер, я думаю. І ось така із відворотом. Теж використовувала напівшерсть різну. Тут і е, Alize Baby Wool, і рожева, до речі, не пам'ятаю навіть, що це, просто клубочок був. Це Gazzal, точно Baby Wool, також у дві ниточки. Ось така шапочка з відворотом вийшла. Чудові. Так, потім із Alize Maxi можна зв'язати ось так, пустити теж смужки, роблю ось такий підворот, щоб не було видно перехід резиноч, в резиночці кольору. І ось така шапочка виходить. Це десь на рік-два, напевно, буде. Потім ось така ще. Тут теж використано різна пряжа. Це Alize Maxi і від Yarnart. Yarnart Spaghetti, здається, якось так називається. Теж дуже м'яка. Теж десь на вік, рік, два, напевно, дитяча шапуля. Чудово можна доповнити також її помпоном. Далі зараз покажу. Далі зараз покажу, які ще маю шапочки із залишків пряжі. Ось такі. Ще в'яжу теж такий лінивий жакард. Пряжу можна використовувати тут теж будь-яку, і доволі е, симпатично це все виглядає. Тобто роблю відворот, він тут в даній шапочці фіксований, і перехід кольорів, як душа <laughs> підкаже. Ось така. Потім ось така хлопчача. Це е, пряжа Alize Baby Wool ікс ель. Ось в такому поєднанні. Багато залишків назбирала цієї пряжі, навіть не знаю, коли я з неї що в'язала, але дуже багато, тож вирішила все вив'язати. І ось така.
Ось так. Чудовим доповненням може бути також помпон, зроблений теж із залишків пряжі. Помпончики я роблю сама. І ось, наприклад, до цієї шапочки або до цієї чудово підійде помпончик. Також є і в рожевому кольорі в мене. Щоб не шукати, то знайшла одненький, щоб показати, як це виглядає. Ось, наприклад, там прив'яжу, і ось така шапочка виходить, вже симпатичненько. Тож, якщо ви маєте багато залишків пряжі, не викидайте їх, а краще зв'яжіть речі, які ем, принесуть користь та радість іншим людям. Так, і ще покажу вам два джемперка, які також зв'язалися із залишків пряжі. Це в мене напівшерсть невідомої марки, на жаль, було в клубочку ось такого красивого кольору. І також сірий колір смужки, такий лінивий жакард. Пускала смужки по тілу і по рукавчиках. На жаль, весь не поміщається. Потім я зрозуміла, що в мене пряжі не вистачає, і зробила ось такий перехід на рукавчиках. Тут резиночка, а тут е, пряжа YarnArt Milano додала ще до чорної ниточки. І ось тут також такий самий низ зробила. Теж зміксувала сірі, сіру ниточку, яка в мене залишалася, із ось такою. Ось такий джемперок один вийшов, десь на вік сім-вісім, ну, можливо, й дев'ять років. Він подовжений і чудова робота із залишків пряжі. Він е, випраний, не відпарювала я додатково, тому готовий теж відправлятися. І ще одненький і дорослий варіант. Теж, на жаль, не поміститься в мене в кадр, але спробую вставити ось тут фото, як він виглядає повний ріст. Це більш дорослий варіант. У мене розмір L, і я спокійно одягаю його, тож підійде на менший ем ель. Так що ось такий, такі рукавчики, смужку, яка переходить у бежевий колір. І також так само зроблено по низу. Ось такий дорослий варіант. Теж вив'язувала спочатку всю рожеву пряжу, трішки залишила, щоб пускати смужки на рукавчиках, і далі перейшла, повністю вив'язала бежевий колір. Тому ось такий, можна сказати, чудовий джемперок вийшов із залишків пряжі.
Із готових робіт, які в мене зв'язалися протягом цих двох, двох з половиною тижнів, це ось ці об'ємні шапочки з картопу Темпо. Я знімала по цій шапочці майстер-клас, він уже в мене на каналі, посилання залишу в описі. Дуже красиві, об'ємні. Також комплект з мериносової вовни вже відправився до своєї замовниці. Ці комплекти зв'язані з залишків пряжі. В зеленому замінила гірчичний на графітовий. Дякую всім за перегляд, дякую, що провели цей час зі мною. Діліться в коментарях, що саме ви в'яжете в даний час. Також до зустрічі в нових відео і бережіть себе.